Понад дві тисячі дітей шкільного віку, які наразі проживають на території Чернігівського прикордоння, в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році здобуватимуть освіту у форматі онлайн. Йдеться про школярів, котрі зараз перебувають у двадцятикілометровій зоні від кордону з ворогом. Рішення щодо продовження обмеження роботи навчальних закладів на цих територіях ухвалили під час Ради оборони області. Про це на брифінгу повідомив начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
двадцять кілометрів зони – це двадцять три школи на сьогодні, більше двох тисяч дітей. В цьому році, в наступному точно будуть навчатись виключно онлайн.
Для організації дистанційного навчання освітянам та учням, які працюють і навчаються в двадцятикілометровій прикордонній зоні, надано відповідну техніку – це ноутбуки та планшети.
Якщо казати про вчителів, то майже п'ять тисяч ноутбуків було передано для того, щоб вони могли проводити онлайн навчання. І якщо казати про отримувачів, здобувачів освіти, то майже тисячу вісімсот ноутбуків та планшетів забезпечили як за рахунок держави, так і за рахунок наших міжнародних партнерів.
Водночас актуальною для Чернігівського прикордоння залишається проблема відсутності тут стабільного сигналу українських операторів. Фактично це унеможливлює повноцінне навчання онлайн, що передбачає потребу у використанні мережі інтернет. Під час брифінгу В'ячеслав Чаус зазначив, що наразі триває пошук шляхів для вирішення цієї проблеми.
З одного боку, ми нарощуємо якість мобільного зв'язку на прикордонні. Ці заходи відбуваються і проводяться координаційні наради постійно з мобільними операторами, з операторами фіксованого зв'язку. З іншого боку, ворог продовжує руйнувати, в тому числі і мобільні вежі. Є план дій, про нього говорити не можу. Це не вирішить ситуацію на сто відсотків, але це значно покращить, в тому числі і мобільний інтернет на прикордонні нашої області.
Для навчальних закладів, що не входять до двадцятикілометрової прикордонної зони і обладнані укриттями, що відповідають визначеним вимогам, новий навчальний рік може початися очно. Рішення щодо формату навчання ухвалюють батьківські комітети, представники закладів освіти, а також органи місцевого самоврядування.
Тільки у разі, якщо укриття готове в школі, воно комісійно оглянуто, складений відповідний допуск до можливості офлайн навчання, така школа може запускатись в очному форматі. Протягом двадцять другого — двадцять третього року за кошти місцевого бюджету, за кошти державного бюджету, за кошти донорів облаштовано в наших школах Додатково двісті сорок дев'ять укриттів, плюс сім модульних укриттів, які були встановлені. В садочках стан по укриттям трошки гірший, ніж в школах. Якщо казати про школи, то на сьогодні дев'яносто один відсоток шкіл мають укриття придатні до е, того, щоб приймати у разі повітряної тривоги всіх учасників навчального процесу. Якщо казати про садочки, то цей відсоток на сьогодні по області становить сімдесят чотири відсотки.
Загалом цьогоріч на Чернігівщині в освітньому процесі будуть задіяні триста дев'яносто п'ять шкіл, що надаватимуть освітні послуги понад дев'яносто одній тисячі учнів.